За легендою пацієнтки відкрита черепно-мозкова травма. Її везуть у чорне відділення. Там ті, в кого критичний стан, несумісний із життям.
Дихання відсутнє, пульсації немає. Чорний. Третю палату чорного.
За нею поступає ще один пацієнт. І так кожні півхвилини.
Три, чотири. Хтось командує.
У поранених є наліпки з видом травми. Залежно від неї людей розподіляють по зонах і планують лікування. Хірург Ярослав Кучеренко каже, до такого темпу роботи звикли, але хвилювання все одно є.
Це робота в умовах стресу, але намагаємося зберігати тверезий розум і все робити як положено.
А це життя рятують пацієнтці Людмилі Кулик. За легендою, в неї кома та травма голови. Жінка каже, в такі моменти розумієш, як тяжко лікарям.
Дуже незвичне відчуття, страшно. Везли по коридору і дивишся у стелю і бачиш ці лампочки, які ще більше напружують. Уявляю, як важко зараз лікарям, тому чим можуть, тим допоможуть.
Через велику кількість поранених у коридорах черги та скупчення біля дверей. Лікарі та медсестри не встигають усіх розподілити.
Звісно, тяжко. Дуже всі на емоціях. Стараємося, щоб вже все нормально було, щоб хоч трохи навчитися, щоб держати себе в руках і окружаючих, щоб не нервувати.
Під час таких ситуацій кожен має знати своє місце, каже завідувач нейрореанімаційного відділення Ігор Барилик.
Тут нема хочу, не хочу. Лікар, Господь, Бог і цар. Все, що каже, робите. Все, що не каже, не робите. Зрозуміло? Це стосується всього персоналу. Злагодженість дій – це саме основне. Кожен, що б не ставалось десь, у кожного є свій участок роботи. В армії кажуть сектор обстрілу. Оці сектора треба кожен, щоб тримав стійко. Все. Ми можемо приймати одночасно двоє, троє, п'ятеро хворих. Але, щоб ви розуміли, що треба іде відшліфовка роботи.
Зі слів директора третьої міської лікарні Олександра Федорука, війна вносить корективи в роботу медзакладу, тому без таких знань лікарям не обійтись.
Ці навчання розраховані для того, щоб відпрацювати максимально взаємодію лікарських бригад. Вони дають нам можливість зрозуміти, які в нас є слабкі місця, де що не вистачає, і <clears throat> зробити корективи в нашій роботі.